I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure, walking in your shoes.
Сам шукає.
Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you.
Закинув. До очерету.
I've become so numb, can't feel you're there. Become so tired.
Є рибка. О, які кабани. Це рибка. Друзі, всім привіт, вітаю всіх на каналі. Ось і знов зустрілись ми на риболовлі. Виїхав я на Чебені попробувати, як по рибці, що покльовує. Виїхав сьогодні в обід, вже розставився, закинув два фідера, два флети і одну зліва поплавочок. На поплавочок була покльовочка, але якась така неважненька трошки. На фідер ось той другий, можна сказати, зліва була гарна покльовочка, тягнув, але сачечком трошки перебуршив і ляшик такий з кілограм зійшов. Ну нічого, ну вже клює, це вже радує. Людей нема багато, така погодка гарненька, вроді би, стабільненька, ні жари немає. Таких плюс 25, само стабільненько, нормальненько. Ловити я буду сьогодні, завтра, післязавтра. Ось на Real Fish фідер і Real Fish лящ шоколад. І також з добавкою пеліца. Це домашній мій пелець, а це пеліца трошки гейзера взяв, сипнув ще. Наживочка опариш буде кольоровий, пінка, черв'як, кукурузка. Коротше, все будемо пробувати. Намагатися щось гарненьке впіймати. Сьогодні ще брат приїде з дружиною. Мою дружину привезе. Вони на одну ніч встануться порибалити. А я хочу дві ночі побути, троє днів, як то говорять. 3 дня, 2 ночі. Попробувати, що воно де як буде. Коротше, наварили гороху, зерна напарив. Будемо додавати ще на ніч горох. Макуху от підкидаю під поплавочок.
Будемо щось намагатися гарненьке впіймати. Думаю, якийсь результат досить має бути непоганий. Повинен вже подлящик клювати, лящ, карась, та якби вже пора гарненький тут є постійно, линок минулого тижня. Друг зловив гарненького такого. Все, друзі, ми рибалимо, ви спостерігайте, зразу нам лайк ставте, підписуємося на канал, хто ще не встиг підписатися, щоб були в курсі всіх наших нових випусків. А ми будемо відпочивати і вам показувати, все розказувати. А взявши каяцика, хочу попробувати, якщо не буде клювати, перемотав на фідера лески по 150 метрів повні шпулі. Буду, можливо, якщо сьогодні на ніч позакидаю, буде щось неважненько, буду кормитися далі, як минулого року. Дуже було гарно на дальній дистанції, більше 100 метрів. Можливо, буду завозити, пробувати. Все, друзі. Ви спостерігайте, я рибалю. Ось з'їхав так трошки вниз, вже трошки пообідав, з'їхав вниз собі, ось так помаленьку. І буду тут цих пару днів намагатися піймати гарненьку рибку. Все, коротше, зараз ще раз перезакинуся. Дивіться, друзі, тільки закинув біля очерету <laughs> два черв'ячки. Пучечок такий зробив невеличкий. Тільки закинув, і моментально покльовочка. Вчора трошки сипнув макухи. Дав макухи трошечки. Ще перекормив зранку релфіш чесничною прикормочкою. Кажу жінці, клює, бо об'їдає щось. Дивлюсь поплавок тільки раз, я думаю, якась мелоч. А тут дивіться, який карась кілограмовий, бля.
Офігеть.
Оце да.
Оце клас.
Оце карась,
Не дарма пили за трофея.
це да, дійсно мій реально
Ще й на вудку, це взагалі, це взагалі.
блядь.
Ще й на вудку.
Карасяка, блядь.
Але карась. Щоб ви розуміли, моя рука і карась.
Я тільки закинув, дивлюсь, зразу покльовка раз.
А в мене рука хороша, велика.
Ого. Гамноєд тобі.
Друзі, тут нічого не вкоїш, це природа. Виживає найсильніше. Йожичок. Їжачок. А вечора то їх взагалі багацько. Ах, комарі закусають. Не можна знімати. Все, друзі, виключаюся, бо зараз їдять мене повністю комарі. Клювало найкраще на поплавочок. На фідера, можна сказати, взагалі ніяк. От, виручив мене одненький поплавочок. Завтра зранку хочу ще одненького поплавочка перероблю з фідера. Пробую ще завтра порибалити. Можливо, завтра карась ще проклюнеться. На черв'як гарно клює. Це рибка. Ось, друзі, я вже змотався. Сьогодні взагалі не брало зранку. Вчора трошки покльовувало, воно поплавочок, що вдалося піймати мені вчора. Ось таких два гарненьких карасика. Один такий з кілограм, певно, буде. А один трошки менший, але теж такий гарненький. І все на поплавочок. Таких два гарненьких карасика вчора впіймав. А сьогодні взагалі нічого.
Змотався, буду вирушати додому. Відпочив трошки. Ще лящ не клює, ще, мабуть, рановато трошки. Перший день то був сход гарного ляща біля берега, такого більше кілограма. І потім все, фідера, флети, все мовчало. Ото на поплавочок теж брат піймав карася такого непоганого. Ну і люди так само, хто сидить, то карасиків трошки ловлять. На поплавочок підкормлювати макухою найкраще, бо прикормочка, бачу, сьогодні, вчора ті дні нічого не давала, макуха хоч якийсь результат. І ось такі карасики беруть. О, ото карасики, я розумію. О, отакі велетні, друзі. Оце велетень, круто. То вже буде пожарити гарненький карасик, солоденький. Все, друзі. До нової зустрічі. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Хто ще не встиг, а я буду вирушати додому. Можливо, на другий раз нам краще усміхнеться доля, буде гарний кльов і ми щось налапаємо. А поки все, буду я їхати. Всім пока-пока, удачі!
I can tell I've become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming late. All I want to do is be more like me and be less like I've become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming late. All I want to do is be more like me and be less like you. I can feel you there, so much more aware. All I want to do is be more like me and be less like.